Проводиться розіграш Кубка «Карпатські зорі» з міні-футболу серед дитячих команд Надвірнянського району пам'яті футболіста і дитячого тренера Володимира Перегінчука.
У розіграші Кубка «Карпатські зорі» між собою змагались шість дитячих команд, які за жеребкуванням були розподілені на дві групи. У першій групі путівки до півфіналу впевнено вибороли Надвірнянські Карпати та Колос села Парище. А з другої групи до фінальної частини вийшли Страгора село Стримба та Сокіл з Федькова. У суботу, 28 липня, вище зазначені команди розіграли почесний приз. А згідно традицій, перед початком ігор всі присутні на міні-футбольному майданчику вшанували пам'ять футболіста Володимира Перегінчука хвилиною мовчання. У першій півфінальній парі, де змагалися Надвірнянські Карпати та Федьківський Сокіл, рахунок був відкритий вже на першій хвилині. Тут відзначився Владислав Блонський. Цей матч так і закінчився зі значною перевагою 4-0 на користь Карпат. Саме цей рахунок і став підсумковим переможним для надвірнянської команди. У другій півфінальній парі між командами Страгора та Колос все вирішив єдиний забитий гол на користь команди Страгора. У грі за третє місце перемогу з рахунком 6-2 вибороли команда села Парище, а вже фінальна гра між командами Надвірної та Стримби була дуже напруженою. Проте володарем Кубка «Карпатські зорі» з рахунком 2-1 стали надвірнянці. Після закінчення футбольної гри відбулось нагородження команд призерів, яке проводили голова районної федерації міні-футболу Віктор Татаренко, депутат районної ради Ігор Песклинець, постійний спонсор дитячих змагань з міні-футболу, директор ресторану «Карпати» Василь Козюк та родичі покійного Володимира Перегінчука, мама Ганна Іванівна та брат Олег Васильович Перегінчуки. За зайняте четверте місце грамотами нагородили команду «Сокіл» села Федьків, громадський тренер Роман Песклинець. Бронзові медалі та дипломи вручили команді «Колос» села Парище, громадський тренер Олег Глинчак. Фіналісти розіграшу Кубка «Карпатські зорі» команда «Страгора» села Стримба, тренер Віталій Павлюк, була нагороджена срібними медалями та дипломами, а команда-переможець «Карпати» місто Надвірна отримала золоті медалі, дипломи першого ступеня, футбольний м'яч та красень кубок, який спеціально на цей турнір презентував приватний підприємець Роман Максимюк, у минулому гравець футбольної команди «Бистриця» міста Надвірна. Крім цього, всі учасники фінальної частини змагань, почесні гості та суддівська бригада отримали офіційну подяку розіграшу Кубка «Карпатські зорі», виготовлену на замовлення організаторів турніру поліграфічним підприємством «Полікрок», директор Анатолій Косиван, яка за своєю якістю дорівнює європейському стандарту. Як і завжди були визначені кращі гравці турніру у чотирьох номінаціях. Це воротар Іван Лавришин, Колос, село Парище, захисник Юрій Струк, Страгора, село Стримба, нападник Дмитро Пилип'як, Сокіл, село Федьків та кращий гравець турніру Владислав Блонський, Карпати, місто Надвірна. Всі ці гравці отримали чудові пам'ятні відзнаки та дипломи, які встановив директор магазину «Шик» Роман Кощержук. Мама покійного Володимира Перегінчука Ганна Іванівна відзначила високий рівень організації змагань, чітко планований і проведений Дійство та якісне суддівство. Подякувала всім учасникам змагань і запросила їх на наступний розіграш Кубка «Карпатські зорі», який обов'язково відбудеться у 2013 році у місті Надвірна. Організатори змагань щиро подякували депутату районної ради Петру Стомборському, директору охоронної фірми «Січ» Володимиру Нагорному, голові ради клубу «Карпати Надвірна» Івану Тимінському, директору Федьківської загальноосвітньої школи Роману Писклинцю та колишньому гравцю команди «Нафтовик» Володимиру Бучинському за сприяння та допомогу у проведенні Кубка «Карпатські зорі» пам'яті Володимира Перегінчука.
Це були